Привіт, я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A, і ми з вами говоримо про погоду, яка очікується вихідними днями в Україні. Погода, на жаль, буде малокомфортною, адже до нас завітають атмосферні фронти, які принесуть дощі, а внаслідок похолодання у західних областях можливий навіть мокрий сніг. Дощі чергуватимуться із проясненнями, проте все ж переважатиме волога повітряна маса. Похолодання. Так, воно вже практично почалося і посилиться на вихідні до заморозків у західних та північних областях, а вдень температура повітря опуститься до восьми-тринадцяти градусів тепла, а на заході навіть місцями до чотирьох-дев'яти градусів тепла. Також, знову ж таки, у західних та північних областях очікується штормовий вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, але підкреслюю, що це лише пориви. Середня швидкість очікується від семи до дванадцяти метрів. У Києві вихідними також буде досить холодно, вночі три-шість градусів тепла, на околицях, можливо, до заморозків, вдень в межах дев'яти-тринадцяти тепла і періодичні дощі. Також у Києві можливий поривчастий вітер і окремі штормові пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Ось такими малокомфортними у синоптичному відношенні будуть вихідні, проте я все ж бажаю, щоб вони стали для вас незалежно від погоди теплими, спокійними і мирними.